Так, всім добрий день. Тут ми вирішили з цієї клітки. Тут у нас були поросята. Поросята у нас пішли. Рішили тут взяти, запустити бройлера. Попробувати, що з нього вийде. Трошки стіни зараз от треба буде до ладу привести. З такими ось купили кормушечки, поїлочки. Такий збили якби брудер для них. Що перших, напевно, неділі дві вони тут були. Тут у нас зараз кріль, кролиця. Ось. Там у нас лампа, буде ще одна додаткова лампа. Тобто буде дві їх. Ось. Спробуємо, побачимо, що буде з цього вийде. Йдемо далі. І так, друзі, поновили ми трошечки кольорі. Так, треба світло включити. Чуть-чуть. Ось. Тут трошечки підкрасили, щоб воно було більш-менш ліпше. Ось. Тут вже в нас ось одна, друга додаткові лампи. А ось так вони в нас світять. Наче нічого. Потім ми ще їх трошечки опустимо. Отак візьмемо одну, другу планочку, на них опустимо. І якось так буде. Ось. Гріють вони. Ну, гріють раді нічого так. А друга хорошо дають. Хорошо вони гріють. Така, така от у нас невелика територія маємо. Ну що, надіємось, буде добре. Завтра треба буде все встановити, поставити, подстілки зробити, щоб все було добре. Ну і будуть у нас нові мешканці. Так, наче нічого. Побачимо, попробуємо, що з цього вийде. Буде видно. Надіємося, буде все дуже і дуже добре. Якось так.